В Україну ця команда польських пожежників-волонтерів приїжджала не раз, а на Волинь уперше. Памперси відразу передали у відділення, де перебувають хворі, які потребують стороннього догляду, зокрема і в паліативну допомогу. Із привезеного, кажуть в медзакладі, потреба є у всьому.
Це є спеціальні підстилки для хворих по типу одноразових пеленок, ось, які значно допомагають у догляді за важкими хворими.
Є багато пацієнтів, які потребують спеціалізованого догляду, тому памперси наразі це дуже актуальна допомога.
Про те, що хочуть допомогти, поляки сповістили на початку місяця. Про потреби лікарень їм розповідали колеги з Волинського управління ДСНС. Дещо дозбирали власними силами і самі з Лодзя привезли на Волинь.
Urząd Miasta Łodzi przy pomocy i współdziałaniu naszych Ochotniczych Straży Pożarnych już od dawna w różny sposób wspiera Ukrainę i Ukraińców w Polsce, i tutaj za granicą w Ukrainie.
Влада міста Лодзь спільно з пожежною вартою віддавна підтримують українців у Польщі і за кордоном, тут, в Україні. Нашим містом-партнером є Львів. Але дізналися про ваші потреби і за сприяння ЮНІСЕФ привезли медичні засоби, які мали. Думаємо, вам згодяться у важкі часи.
Naszym miastem.
Це була справді волонтерська поїздка, адже пан Даріуш працює в лісовій пожежній охороні Польщі добровольцем, тобто зарплати не отримує. Втім, каже, мав за честь приїхати в Україну, яка сьогодні потерпає від війни.
My po prostu robimy to, bo lubimy.
Ми робимо те, що любимо, і коли є можливість допомогти Україні, то допомагаємо.
A przy okazji, jeżeli możemy pomóc Ukrainie, no to pomagamy.
Сподіваємося, що коли ми будемо потребувати, ви теж допоможете.
Tylko pomagamy. Nic więcej.
Польські друзі цікавляться усіма подіями, що відбуваються в Україні. І не приховують, що певним чином хвилювалися, коли їхали на Волинь, бо тут кордон із Білоруссю. Особливо після недавніх подій. Але їм було важливо передати допомогу не в загальні пункти збору, а безпосередньо в заклади тим, хто цього потребує.
Пожарна з Лодзя сама запропонувала і надала допомогу нашій лікарні. Ця допомога нам вкрай зараз потрібна, враховуючи величезний потік важких хворих.
Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, 12 канал.